Як перевести крипту з біржі Binance на біржу ByBit? Сьогодні будемо говорити на таку тему. З вами, як завжди, Саша, і я радий бачити вас на своєму каналі про інвестиції. Але перед тим, як почнемо, ставте лайкос авансом та підписуйтесь на Telegram канал. В ньому я публікую багато різної інформації, різні розіграші, заробіток з вкладеннями та без вкладень. Хто ще не зареєструвався, ссылочки на реєстрацію знайдете під цим відео. І так, як ж перевести свої кошти з біржі на біржу? Давайте візьмемо за приклад долар. Заходимо на ByBit, натискаємо кнопочку Депозит, обираємо ю ес ді ти, обираємо мережу T R C двадцять, тут найменша комісія, і копіюємо адресу. Після цього заходимо на біржу Binance, натискаємо на гаманець, натискаємо на ю ес ді ти і тут натискаємо кнопочку Зняття, надіслати через криптомережу. Сюди, там де адрес, вставляємо наш скопійований адрес, вибираємо мережу, мережу таку ж, як ми вибирали на ByBit, і обираємо кількість. Мінімальна кількість десять доларів. Натискаємо кнопочку Зняття. Підтверджуємо. І тут нам прийдуть два верифікаційних коди. Підтверджуємо і натискаємо кнопочку Надіслати. Зняття в процесі обробки. Все. Ось так просто ми перекинули свої гроші з біржі на біржу. Надіюсь, відео було цікавим. І якщо це так, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо у вас щось не вийшло. Дякую всім за увагу. Пока-пока.